Так, сьогодні доволі так вітерець активний та дуже свіженько. І прийшла на свою містинку подивитися на цю красу. Пахне просто, яка ж вона красива і гарна. М-м-м. А листочки. Та ми її будемо збирати, коли вона відквітує, і будемо брати саме з вами листочки. Ось які чудові. Запах просто неймовірний. Це у нас шавлія дібровна. Вона дуже використовується як і в медицині, як і в настоянках, так і в чаях, і відварах. Значить, я беру для того, щоб робити чаї, а також для того, щоб як кулінарна добавочка. І хочу вам сказати, вона не тільки смаку придає в кулінарії, але дуже сприяє процесам травлення шлунку в організмі. Так що смакуєте і до цього ще маєте дуже гарну таку добавочку натуральну і смачну. Так, натрапила я тут на такі грибочки, і вони такі обмиті дощиком, краплиночки з них змиті, але ми знаємо з вами, вже вивчили, це у нас мухомор сіро-рожевий, гарний смачний грибочок. І отакі вони обмиті. Ага, ось сюди, дивіться, теж великий, гарний. Ну, але тут бачимо, що дуже гарно збереглася ця, ці краплиночки, вони не обмиті. І отакі, он який червоний. А шапинка у нас гарна. Це що у нас? Я не поняла, це що у нас? Мухомор червоний, а ну. Не знаю. Так, а ну давайте з вами подивимось. Ні. Бачите, схожий на мухомор червоний, але оце все дуже видає. Оця червоність, ніжка геть. Все. А шапинку подивимось на... А шапинка теж поїдена. Але бачимо колір. Цей колір і цей колір. Ну, реально, наче мухомор червоний. Але це не він. Думаю, йому ще не час. Ну, мало що. Природа зараз така цікава, що в ній такі процеси, що... Ага, і ось сюди гарненькі. Дивіться, які. О!
Молодесенькі, просто суперові. О, але ніжка вже бачимо. Ну, я ці займати не буду, тому що без ножа дома вже почищу. Так, і отакі бомбочки. Просто реально класні. О, дивіться, наче бомбовозик. Класненький. І видно, тільки-тільки з яєчка вискакує. Класненький. Ой, дуже гарненький бомбовозик. Ну, буду нести додому так, тому що, а ну, хоч трішки його. І бомбовозик цей вже, дивіться, у нас реально ніжку вони почали хрумати. Тільки-тільки. Оце так його люблять. Так, і ще у нас отакий гарнесенький підберезовик. А тут, а ось сюди. Ай, краса. Комарики. Так, зараз будемо з вами з цим усім розбиратися. Це сироїжка гарна. Так, це у нас підберезовик. Так. А це у нас дубовичок. Дубовик оливково-бурий. Я вже бачу оця сіточка на ніжки, колір. Так, а ну ще гляну. Цікава така містинка. Так, бачу прекрасних представників. Так, а ну що це у нас цікаво? Сироїжка. І гарненькі, які молодесенькі. Ось сюди, які гарненькі. Біленькі, бачу, ніжка не погризена. Нічого, будемо сьогодні з вами без ножа. Буває, буває, рідко, але таке теж буває. Так, друзі, знімаємо з вами. Ой, сюди кладемо. Знімаємо з вами цей гарний грибочок. Чудовий. О, так, ось такий біленький. Так, складаю і беремо наш дубовичок. Маленький, їх люблять дуже їсти, але будемо дивитися на нього, на цей гарненький грибочок. Він уже синіє, але він чудовий, не червивий. Так що дякуємо і йдемо далі. Оце тільки-тільки зайшла до лісу. І вже у нас отакий урожай. Вдячна, але щас іще тут похожу, подивлюся. Бачу, на цій містинки у нас росте багато поплавків. Я вам про нього розказувала. Оця окантовочка на краю шапинки, щас краще наведу, вона вам підскаже, що це поплавок. Ну, я не буду брати їх, тому що вони тут дорослі, я їх просто не донесу. Але ось такі вони дорослі. Ага, а цей поплавочок у нас просто бомбезний. Ми бачимо тут прекрасного представника Дорослого. Ні, це гарний, просто що, ну, не донесу дорослий. І поруч у нас росте вже погризаний. Не буду його брати, нехай доїдають, але ми бачимо прекрасно, як він тут в яєчку. І якщо ви розумієте, що це поплавок, то ви можете його молоденьким брати. Якщо не розумієте, підождіть, хай він трішки у вас підросте. Але тут дуже-дуже добре видно це яєчко, початкову стадію, коли він починає тільки-тільки рости. Отакий. Ну, то що, забираємо цього, а ніжка яка товста. Ай, який гарненький. Ну, звісно, зараз ми з вами подивимось. О, чудово. Да, тут чудові представники нам попадаються поплавка шафранового. Да, той в яєчку молоденький був точно поплавок. Тут колір теж не дуже набрав, хоч він і дорослий. І отака яєчко, ніжка, але молоденький, гарненький, дивіться, який смачний-смачний. Цей можна брати. І ось от, просто кольору не набрали, я засумнівалася, тому що ну, дуже світлий. Але от ми бачимо, погода, мало сонця, і вони у нас тут навіть дорослі, не дуже такі, якби коричневі. То я показувала, так такі реально поплавки були коричневі, але не вистачає їм трішки м, таких погодних умов. Хочу вам показати просто гарний грибочок, дуже гарний. Це у нас називається денежка, колібія. Колібія. Їх багато видів, я так думаю, що це у нас колібія лісолюбива. І отакі грибочки натрапили, і тут доволі гарні екземплярчики, ви їх берете. Ой, смачний грибний запах, і тут просто їх цілі колонії. Я, ну, не буду гратися, тому що мені хочеться ще далеко сходити, але вони тут зустрічаються. І доволі великі, гарні екземплярчики, отакі сімейки. Колібія лісолюбива. Чудовий грибочок. Ну, і отак як натрапили на таку колонію, ви встали, і у вас уже, ну, у вас уже буде на суп гарний, такий наваристий, смачний, назбирати, тому збирайте цей грибочок. Так, і хочу вам показати свій результат. Просто чудовий. І це я отак на одній містинці отут покрутилась, повертілася і назбирала такі чудові грибочки. Ой, якісь міцеми цікаві. Ага, так, пахне грибом. Так, і ось такі чудові. Он, як же не взяти, а? Беріть. Це сироїжка гарна, вона не гірка.
Ой, чудово. Так, друзі, йдемо далі. І не вийшло в мене навіть ліс затоплений і є містинка, де є грибочки. Тому, друзі, рухаємося вперед, але результат мене вже дуже радує. Так, в ліс всередині. Зайшла глибше в ліс, просто залитий. Та все рівно бачимо прекрасних представників сироїжок. І це у нас сироїжка зелена. Чудовий, смачний грибочок. І отак. Теж у нас гарненькі сироїжки. Так, подивлюсь, ну це вже дорослі. А ця, я думаю, ця тугенька, ану. Ні, чудова. Це теж гарно, але ну, вона просто, ну я її не донесу. Все, цю я викидаю. Так, і йдемо далі. Оце ходили тут, ми ходили, а тепер не можна пройти. Так, грибочки у нас є все рівно. Такі, ой, закриті ще. Ось. Ой, примостилися у нас сироїжки. Так, дістаю я їх. А, чудові. Раз. І два. І воно де гарненька. Так, і оце в таких умовах ми з вами збираємо грибочки, тому що ми любимо збирати грибочки. Так, іди до мене. О, отакі чудові. Так, обережно, бач. Тут ми бачимо, у нас така глиняна поверхність, і ось який чудовий грибочок. Ой, отакий замаринувати. М-м, бомбочка. Так, виходжу, ой, тому що... А там он скільки сироїжок. Так, у мене сьогодні рай сироїжок. Я вдячна лісовичку за такі чудові, смачні грибочки. А там, бачите воно, де? Червоніють. Так, оце можна кудись піти? Думала сходити дуже-дуже далеко. Але вони просто вологі, буває ніжка така. А ці чудові. Бачимо, вони не червиві, просто ніжка від вологи буває така рихленька. Ой! Так, а це у нас дуже така велика. Ну, вона вже, звісно, не червива, але вона дуже волога. Я її залишу. Так, а там он скільки. І оце я тут ходила, ходила, гляньте, що робиться. Весь ліс просто залитий. Так, не можна вийти. Рай сироїжок. Так, друзі, збираю тут. Так, хочу вам показати красу таку. Ой, така велика, красива, зелена сироїжка. І вона просто шикарнюча. Так, а ну дивимось. О, ніжка в нас знизу була трухленька, але сам грибочок, шапинка дуже гарна. І отакі гарні сироїжки у нас тут є зелені. День чудовий. Вода не сходить. Я так думаю, вона буде тут довго триматись, тому що добряче ще як будуть дощі. Так, ну але поки так. Так, давайте подивимось на результат. Так, і ось такий чудовий результат. Дякую, дякую. Ну, рай сироїжок у мене сьогодні не пускає, ви бачите, я планувала піти ще, але ми йдемо з вами вперед.
Так, і як же нам без інших іще видів грибочків? Ну, не може бути такого. Ой, який гарний день. Друзі, виходьте до лісу і насолоджуйтесь природою. Я думаю, ви вже всі бачите цю красу, яка отут примостилася. Зовсім молоденький у нас підосичник. А як комарики тут кусають, такий товстоногий, навіть провіряти не потрібно, та і немає чим, але видно, що він молоденький і чудовий грибочок. Вже дома буду чистити. Ножа не взяла, та ми бачимо, що і без ножа було б бажання у вас, все можна знайти. Я так само спочатку глянула, ножа не взяла, а потім так, ти вже тут і вперед. Все, дякую. Дуже гарна знахідка мені трапилася. І я вже бачу, що це у нас молоденький, гарнесенький підосичник, зовсім молодесенький. Які ж вони смачненні. М-м-м. Дивіться, білий гіменофорчик такий світленький, ніжка тверденька, чудовий екземплярчик. Значить, у нас, дивіться, підосичник молоденький був. Підберезовик молоденький теж є. Значить, ідемо дивитися далі. Так, і отак в зелені. Травичка тут зелена. Йому гарненько ми зустрічаємо також красивого представника підосичника. Молоденький, ще світленький. І отак грибочки у нас. Бачите вже скільки. Пішли у нас тепер інший вид грибів. Ось такі чудові підосичники. Ой, підберезовики, фух. Щось я вже плутаюся, в мене вже стільки емоцій, що я вже плутаюся. Так, друзі, тепер ми з вами точно знаємо, що це у нас поплавок. І виймаємо його. Молоденький. Ох, як гарно він нас вийнявся із своїм яєчком. Молоденький, м-м, їх замаринувати або можна засолити, отакі тугенькі, смачненькі. І дивлюся, тут у нас інший представник. Дуже видно гарно, ось така різниця. Це у нас поплавок сірий. Теж виймаємо його із юпочкою. О, і отакі чудові екземплярчики у нас з вами. Бачимо різницю. Поплавок сірий і поплавок шафрановий. Так, а ну дивимось цю сироїжку. Ідеальна. Просто ідеальна. Ой, які гарненькі. Тугі, м-м, смачненькі. Так, і ще десь бачила, до речі, ага, цю бачу, розчахнуло дерево. А, а ось тут, да-да-да. Бо спускалася, цю спочатку побачила, потім цю. Так, а ну ми цю подивимося.
Да, гарна, тільки що вона вже вологи набралася, але вона гарна. Ой, сироїжковий рай. Просто вдячна, вдячна, вдячна. Краса. Така болотяна краса. Там би стільки підосичників було. Ну, якось так. Дякую. Друзі, якби не сироїжки, здалеку їх побачила, я б, звісно, не побачила оцієї краси. Чому? Тому що, ну, навіть нема такого запаху. Так, але я знаю, що це за грибочок. Я їх дуже чекала, дуже чекала. А вони, дивіться, як замаскувалися. Оце можна зрозуміти, побачити цього просто унікального грибочка. І я так була спускалася, дьорнула, думаю, мабуть, сироїжка лізе, але я знаю, що це у нас яйця веселки. Їх тут, ну, побачити просто неймо... ну, неможливо. І я навіть зараз вам покажу, подивлюся уважно, але ж вони так замаскувалися, що просто, ну, нереально. Ну, грибочки ховаються від людей добряче. Люди не вміють берегти природу, і грибочки від нас ховаються. Але я більше не бачу. Бачите, як, ну, веде, веде, ну, веде тебе і все. От показали мені на отам он, сироїжки на таких горах. І думаю, піду. Так, дивимося на цю красу. Так, це у нас грибочок веселка. О, цей вже такий біленький, і це треба так повикидати їх ось сюди в глину, да? Їх неможливо побачити. Ну хто їх? І запаху нема. Зазвичай, коли веселка, тут запах такий стоїть, що ти, ну, не можеш повз пройти. А це отак поховати, а? В глину. Ай, ти куди? Ні-ні-ні, я тебе нікому не віддам. І отак треба добре мені глянути, веселка, нарешті.
Бачимо різницю. Цей вже біленький, а цей ще зовсім молоденький. Ну, я, звісно, їх ну, всі забираю, тому що і такі молоденькі, тому що я, коли прийду іншим разом, вони повистрелюють і їх вже не можна буде збирати. Ой, ходжу, шукаю головну героїню цих яєчок, і я її не знаходжу. Але, дивіться, було там геть внизу, і зверху я знайшла теж маленькі два яєчка. Да, це Адріана, я так думаю, Адріана, веселка Адріана. Ну, не бачу, навіть по запаху не можу знайти її, цю головну героїню, яка родить такі яєчка. Ну, бачите, як занесло, навіть і ніколи не думала, що в нас будуть тут грибочки веселка. Дивіться вже, це вона отака, да, це Адріана фіолетова така, у неї є шкірка. Дуже вдячна, дуже-дуже вдячна у таких хащах. Я не можу з них вийти. Все, дивіться, ви просто, ви просто самі бачите, що все воно залите, все. А скільки грибів, скільки я назбирала. Фу, і мене звідси не відпускає. Навіть уже думала, так, все, і тут на тобі і веселку. Друзі, да, виходьте до лісу і будьте завжди вдячними і бережіть природу. Добралася я до острівця. Він повністю з усіх сторін у воді. А чого я добралася? Бо я тут збирала дуже гарні, смачні підберезовики. Їх вже дуже багато видів. І оцей підберезовик, я його бачу. Я сюди не просто так лізла. Щас подивлюся ще добре. Ну, уже мене оцей товариш дуже радує, дуже радує. Дивіться, який гарненький. Так, а ну давайте його заберемо. Ой, які ж вони добрі. А там і маленький росте. Ой, жалко, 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 забрала. Ну, але це би пропав. Бачите, там міцелій, грибничка під землею і міцелій. І тут у нас ростуть ці прекрасні підберезовики. Так, а ну гляну іще. Дуже смачні вони. Так, дивлюся ще. Така містинка, я її знаю, але не можна до... <gasps> Єс! Ура, ура, ура! Не зря я прийшла, не зря. Я знала, що мене тут будуть чекати грибочки. Так, беру, беру, беру. Хто, може, знає, підкажіть мені, будь ласка, різновидність оцього підберезовика. Що це за вид? Він просто ай, ідеальний, ви подивіться.
Будь ласка, скажіть, який це вид підос... підберезовика? Але він шикарнючий. У мене других слов немає. М-м-м. Подивіться, який гіменофорчик. Це не простий, це якийсь такий, знаєте, я, до речі, коли його нарізаю, він синіє, да. Тому що він, ну, хочеться знати для себе. Я... Так, а ну, дивлюся, може ще дає. Так, друзі, найду, покажу.
І ось така чудова прогулянка у мене сьогодні на одному місці, стільки грибочків. Дуже прошу, друзі, вашої підтримки, а це ваші лайки, коментарі. Звісно, діліться моїми відео і запрошую до себе нових підписників. Бажаю всім миру і добра, і до нових і цікавих і грибних зустрічей.